Друзі, всім вітання! Сьогодні в нас, я вам покажу Tesla Model X дві тисячі двадцять третього року, яка приїхала до нас з Америки в самому останньому рестайлінгу. Повний привід, сто кіловат батарея. Блін, ну це щось реально неймовірне. Я, чесно, її бачив перший раз. Понятне діло, що тут камери по вс-, по всьому абсолютно автомобілю. Це цей автомобіль, якому двері піднімаються вверх, зараз ви все побачите. Диски ер двадцять, гума двісті сімдесят п'ять сорок п'ять двадцять. Диски в нас ідуть і гума разноширока. Також у нас є отакий доп спойлерок. В машині сімсот плюс коней. Плюс до всього автомобіль з активними сертифікатами оновлюється. Все покажемо і розкажемо по цьому автомобілю. Так, салон. У нас не кермо, а штурвал. Такий вже величезний. Тут у нас моніторчик. Зараз ми все по ньому покажемо. Також у нас тут присутній доп спідометр. Ну, до речі, я не знаю, мені більше подобається, коли є ще один спідометр. Ну, кермо це, скажімо так, діло привички. Скло у нас панорамне, чорна стеля. Це навіть алькантара. Сидіння шкіряні з перфорацією.
З вентиляцією обігріву.
Вентиляція, обігрів також у нас присутній на сидіннях. Тут також у нас салон є камера. Блін, я не знаю, космольот, а не машина. сімсот плюс сил. Куди на них їздити, взагалі непонятно. Але тим не менше маємо, що маємо. Так, зараз покажемо вам по, по комп'ютеру, що тут у нас є.
Ну от Model X, сорок п'ять тисяч пробігу. Так, що у нас є по... Зачиняй, зачиняй. Значить, швидка зарядка включена. RAM шістнадцять гігабайт, можна в Steam грати ігри, тут присутній аккаунт Steam. Аудіосистема Premium, Ryzen, F S D, тепловий насос, HomeLink працює. Ворота наші відкривають. Ну і так, адаптивна підвіска, пневмо.
Плюс сертифікати приходять, вони оновлюються. Європейське безкоштовне оновлення приходить.
Ну, ну, прийшли ось карти, наприклад. Все працює без або офлайн, або онлайн. Тобто карти є. І навігація присутня. Все є, дев'ятнадцятий рік. Сертифікати приходять, додаток працює.
Це все повний порядок.
Да, машина в додатку. Керування з додатку.
Через, через смартфон.
Через смартфон, так, любий телефон працює.
Все супер. Так, задні двері у нас Піднімаються вгору. Ось задній капітанський ряд сидінь. Тут також у нас монітор, моніторище, телевізор прямо. На, бачите, тако на дверях, наче у нас виходить також панорама. Тут у нас все ціленьке. Ну, двадцять третій рік, сорок п'ять пробігу. Відразу покажу вам табличку з ВІН-кодом, ви собі можете перейти, подивитися, що по цьому автомобілю було. Навіть да, вказано, що е- диски і гума в неї йде на широка двісті шістдесят п'ять сорок п'ять ар двадцять, двісті сімдесят п'ять сорок п'ять ар двадцять. Так, позаду у нас автомобіль у нас п'ятимісний. Не, вони, я так розумію, що є шість і сімимісний.
шість сім.
Тут у нас також додаткові ніші встановлені. Ого, тут, коротше, можна ховати що угодно, поховати можна. Багажник повністю обшитий. Тут також, до речі, да, на стійках ззаді алькантара.
Алькантара.
Ніфіга собі. Прикольно. Переходимо далі. У нас також повний порядок. Карта, вона також йде з підсвіткою. Імітація під дерево. Бачите, всі двері автоматично відкриваються і закриваються.
Поворотний екран.
Екран, до речі, да, він є поворотним, його можна розвернути до пасажира або виставити прямо для задніх пасажирів. Ну, тут я також розумію, на задньому екрані можна грати і в ігри, дивитися кіно, все можна робити.
І в ігри, YouTube, там все працює.
Там, там все абсолютно також працює. Давайте зараз пройдемося його прибором. Він-код я показав. Е, самі подивитеся вже по ньому історію по Carfax. До речі, в нас фари самі максимальні, вони з асистентом вирізання. Так як у Volkswagen Delo, да, вже в Tesla теж таке є. Нічого собі. По пошкодженнях ви дивилися, капот у нас, у нас фарбований, фарбований другим слоєм шпакла тут, в принципі, на ньому ніде немає. Вона на... Отут був оцей уголок. Тобто, і поїхали далі. Оце крило у нас замінене, воно нове, оригінальне. Що що, ну на Теслу, мені здається, мабуть, запчастин на сьогоднішній день найбільше, да, в продажі. Понятне діло, це все фарбоване, розтягували аж сюди. Тут у нас іде оригінал. Крило це у нас також в оригіналі. Так, зараз.
На сімсот сил, мабуть, маловатий спойлер, треба, мабуть, на кришу ще одного цепляти. Ляда у нас в оригіналі також. Кстати, це крило у нас також йде в оригіналі. Ця дверка у нас фарбувалася. І це крило у нас, воно фарбоване чи я мені?
Фарбоване, ну, нове, но фарбоване.
Ну ось, тобто, так як вона по Карфаксу заїхала під цей, так і її пофарбували, замінили два крила, перефарбували капот. Всі запчастини на неї встановлювалися оригінальні, все ж є на них в наявності, я ж кажу, на них запчастин більше, ніж на будь-який другий автомобіль на вторичному ринку. Да, і до речі, в нас вже позаду встановлені жовті поворотники, а не червоні. Тобто вже нічого замінювати вам не потрібно і штрафів не буде. Лобове, бокові, на ляді, панорама. Все повністю в коло, також позаду скло йде подвійне. Ціні, дивіться, як завжди, ціна буде написана в описі під відео. Ціна буде самий низ ринку, плюс дуже гарний торг. Це двадцять третій рік, сорок п'ять пробігу. Model X. Облік, облік буде відразу на вас. Ви будете першим власником в Україні. Там півтори тисячі гривень і вона буде на обліку. Ось така Тесла приїхала з Америки, відновлена, Carfax ви собі подивитеся. В принципі, нічого печального по Carfax не було. Під щось вона заїхала з двох сторін, наче, наче кудись вона не влізла трошки. Ось така Tesla Model X у нас в наявності є в продажі. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. двадцять третій рік.